Щоб маленькі франківці не були заручниками холоду, через відключення світла в окремих садках температура ледь сягає 16 градусів. Рішення проблеми шукали на оперативній нараді у мера. Один із таких дошкільних закладів Угорницький. Він розрахований на 170 дітей, та відвідують його сьогодні лише близько 60. Забезпечити для них відповідний режим вдається завдяки генератору, та обігріти ним можна лише одну групу.
Цей генератор працює на те, щоб обігріти, ну, тимчасові таке дуйку, електрочайник, щоб загріти діткам водички, щоб вони, звісно, могли пити теплу водичку. А для того, щоб обігріти весь дитячий садочок, його є недостатньо. Сьогодні питання вирішується про те, щоб теплокомуненерго поставило постійний генератор, який буде працювати на постійній умові на випадок відключення електроенергії, і тепловий режим уже буде забезпечений у всьому садку, тобто більшість батьків буде мати можливість приводити дітей до дошкільного закладу, і діти будуть розміщатися уже по своїх групах.
У місті ситуація із теплом щонайменше у двох дитсадках теж бажає бути кращою. У теплопостачальній компанії, яка їх обслуговує, пояснюють, проблема в індивідуальних теплових пунктах. Мовляв, навіть якщо котельня зі світлом, а ось заклад, в якому вони розміщені, ні, то теплоносій просто не може туди дійти.
Котельню Хриплинську спільними зусиллями з котельно-зварювальним заводом 63-м вдалося в четвер, 8 числа, вже підключити до постійного електропостачання. Тобто фактично там вже постачається тепло безперебійно станом по сьогоднішню годину, тобто ніяких відключень вже немає. Є певні проблеми з садочками. І це стосується також частково будинків, які живляться або отримують теплоносій від котельні, розташованій по набережній, Пулюя. Пов'язана ця проблема з тим, що є встановлені так звані індивідуальні теплові пункти і центральні теплові пункти. Я розумію, що ці індивідуальні теплові пункти були поставлені з метою економії коштів, тобто, щоб вони відповідно до температурних графіків ну, здійснювався розхід цього теплоносія, але враховуючи ту ситуацію, яку ми маємо на сьогоднішній день, саме з енергозабезпеченням, ну, можливо, є варіант все-таки відключити ці індивідуальні теплові пункти.
Загалом у місті нині є 12 котелень, які найбільше потерпають від відключень світла. Де це можливо, ситуацію рятують за допомогою пересувних генераторів. Таких пристроїв різної потужності наразі мають 9 і почергово возять їх по місту та громаді, аби заживити критичні об'єкти.
По військових ветеранах частково ми чергуємо, Пулюя на набережну встановили старий 75 потужності кіловат в годину. Він там постійно є, тобто набережна, вона постійно перекривається. Він знаходиться на причепі, він там стаціонарно є. Вночі, згідно домовленості з РЕМом, у нас подається там електроенергія з 23 по 6. Іноді навіть буває, що потрапляє набережна Пулюя і військових ветеранів у графік, тобто що з 6 ранку по 8 ранку там є електроенергія, після того ми включаємо генератор.
Та навіть цих генераторів, кажуть тепловики, замало. Бракує і транспорту, яким можна було б оперативно їх перевозити. Це питання у мерії обіцяють вирішити уже найближчим часом і планують задіяти до процесу, принаймні наразі, ще три потужні пристрої, які придбали для водоекотехпрому. Разом з тим, спільно з енергетиками нині вдалося переключити дві котельні, які раніше регулярно вимикалися, на постійне живлення. Однак це призвело до змін у чергах для споживачів.
Ті котельні, які ми зараз перезаживили на постійну схему живлення, ми відповідно не тільки самі котельні, а енну кількість підстанцій забрали на ті лінії, які не вимикалися. І на тих лініях в нас значно зросло навантаження. Тому є певна категорія людей, там вулиць приблизно Довга, Тичини, Бельведерські, що у споживачів поміняються черги вимкнення. Але ці котельні будуть живленням постійним вже. Залишається відкрите питання котельні Довга 68, там також є варіанти, то, що ми проговорювали. Якщо вимикати підстанції вручну, і якщо балансоутримувачі готові такі роботи виконувати, відповідно до графіка обмежувати будинки живленням, то ту котельню теж можна перевести на постійне живлення.
Відтак енергетики просять у влади якісно налагодити роботу спільно з управителями, щоб окремі адреси можна було вимикати вручну. Це, переконують, допоможе уникнути перевантаження та дозволить збалансувати графіки вимкнень для усіх споживачів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.